Ну що ж, прийшов час, друзі, продовжити піклуватись про наше здоров'я. Це одна із ключових сфер нашого життя. І кажуть, що харчування відіграє ключову роль у підтримці здоров'я і саме серцево-судинної системи. При підвищеному рівні холестерину правильний вибір продуктів допомагає не лише контролювати його рівень, але й знизити ризик серйозних захворювань. Тому, друзі, допомагаємо нашому організму, нашому здоров'ю, яке дає Бог, почуватись ще краще. Тому харчування при підвищеному холестерині. Галина Сеник, лікарка-дієтологиня, нутриціологиня, членкиня Асоціації дієтологів України та Британської асоціації лікарів-дієтологів. Ось такий у нас сьогодні крутий експерт. Тому, друзі, записуйте вже класні поради. Ну а ми вітаємо пані Галину. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Раді, що ви з нами. Дякуємо за час, який виділили в цей зайнятий ранок понеділка. <laughs> Дякуємо.
Говоримо сьогодні на таку важливу тему про підвищений холестерин, тому що дуже багато хто з тим стикається. А, і хочеться спитати, до речі, вас як експерта, а наскільки ось поширена саме ця проблема і а чому в людей ось вона виникає? Це через неправильний спосіб життя, чи це якісь е, такі фактори, від яких ми просто не застраховані?
Насправді багато є причин. Як генетична причина, так і, звичайно, в більшості людей це буде мати значення е, спосіб життя. Е, от. Тому е, також, якщо так більш прицільніше так, звернути увагу, то, наприклад, на сам розвиток атеросклерозу, е, бо це пошкодження судин, впливає, наприклад, стрес, так, тому що запускається процес е, вивільнення вільних радикалів. Е, це е, цукор, так, підвищений рівень цукру і загалом велика кількість цукорвмісних, так, продуктів. Ну, в, також, звичайно, може бути і алкоголь, ну, багато різних факторів.
Угу.
Дякуємо. А, ну, скажіть, будь ласка, пані Галино, чи правда, що яйця та молочні продукти обов'язково потрібно виключити в меню при високому холестерині? Так це чи ні, на вашу думку?
Зовсім ні. Зовсім ні. І більше того, останні дослідження говорять про те, що яйця навпаки сприяють виробленню в організмі так званого доброго холестерину. Це називається ліпопротеїди високої щільності. Люди можуть бачити це навіть в своїх обстеженнях, хто робив. От, хоча дійсно дуже поширений міф, що Власне, дехто говорить про те, що яйця потрібно виключити. Дивіться, безпечна доволі кількість яєць – сім-вісім яєць на тиждень. Це можна, кому потрібно більше, але це абсолютно безпечне дозування. Більше того, яйце містить лецитин і холін, це дуже корисні для нас жири, але тут є один момент.
Так.
Знаєте, одна справа використовувати і споживати яйце, наприклад, на м'яко, так, жовток. А друга справа, коли яйця додаються в, в продукти харчування приготовлення, так, де є багато інших жирів, де є цукор, от, і такий вже, такий вже холестерин може, навпаки, не дуже добре впливати на здоров'я людини.
Угу. Тобто вони там вже скомпоновані з чимось іншим, можуть так таку ось ефект такий створювати.
Дякую.
А чи є продукти в раціоні, які взагалі потрібно виключити при підвищеному холестерині, якщо людина справді знає, що в неї є така проблема?
Є, але якщо дозволите, ще хвилинку добавлю, бо ви питали за молочні продукти.
Так.
Угу.
Бачите, молочні продукти – це велика лінійка, широка. Ми можемо говорити за молоко, а можемо говорити, наприклад, за кисломолочні продукти, за сири. От. І, звичайно, молоко і ряд молочних продуктів мають багато молочного цукру, і якщо людина надто багато споживає, то дійсно це може піднімати рівень цукру і частково впливати на процес підвищення холестерину і, зокрема, утворення атеросклерозу. Бо не страшний підвищений холестерин. Це дуже часто є наша захисна реакція організму. Організм, навпаки, таким чином рятується, так, і е, захищає людину від, наприклад, інших процесів. Тепер, якщо до продуктів, які потрібно виключити. Так, як я вже сказала, наприклад, оскільки гіперглікемія – стан підвищеної, скажімо так, цукру в організмі, отже, ми дійсно мусимо виключати, і загалом це стосується і не тільки хворих, а й здорових людей, продукти з великою кількістю доданого цукру. Звичайно, не цукрувати, знаєте, свої там чай, каву. Також, наприклад, мед, багато хто говорить, що це краще, але тут мед точно так само не буде на користь людині працювати. Що дуже хочу звернути увагу, печиво, тістечки, крем, торти з кремами, так, де є жир, де є цукор, тому що жир дуже часто використовують так званий гідрогенізований або кондитерський жир, так, а це якраз так звані трансжири, які негативно впливають на організм людини, які сприяють у цьому підвищеному холестерину і, головне, атеросклерозу.
Угу.
Дякуємо, дякуємо. Скажіть, будь ласка, Галино, як все-таки правильно скласти щоденне меню, щоб знизити рівень холестерину без дорогих або складних на це страв?
Тут дивіться, звичайно, так зване, ви можете так деколи чути, модифікація способу життя. Дійсно, це харчування буде мати перше місце, але хочу так поправити, що бувають стани, коли організм людини не може справитися так без додаткової терапії. Тепер щодо харчування. Тут важливо таке, знаєте, співвідношення. Я розумію, що наші слухачі чи глядачі так можуть не розуміти, але я все-таки скажу. Тобто ми можемо використовувати білки в раціоні, продукти білкового походження там на рівні двадцять відсотків, жири тридцять відсотків і, власне, п'ятдесят відсотків калоражу так, за рахунок вуглеводів. От, якщо ж, як практично це може виглядати? Це, звичайно, може виглядати, наприклад, от ваша долоня, ви берете долоню, ви отаку робите чашу, чашу, так, формуєте, це кількість, гарнір ваш, наприклад, але обов'язково складні вуглеводи. Гречка, крупи різні, так, крупного помелу, так, не дрібні, рис не шліфований, бобові дуже класно. Це взагалі бобові, клітковина бобових знижує холестерин, так? М'ясо пісних сортів, так, нежирне. Свинина тут не буде допомагати людині, от, хоча це дуже поширений вид м'яса. Тобто білок, яйце може використовуватись, е, овочі, фрукти, так, особливо, звичайно, овочі, які мають менше крохмалю, які мають більше клітковини, листова зелень різна, капуста, так, різних сортів. От, якщо звернути увагу, які саме е, продукти впливають, знижують на рівень холестерину, це ті, які мають певний тип клітковини. І сюди відносяться бобові, тобто фасоля, сочевиця, особливо темних кольорів. Сюди будуть відноситися горіхи, мигдаль, грецький горіх наш, так. Сюди може відноситись насіння льону, так, забула ще сказати, лісовий горіх, так, фундук, бо він також у нас досить поширений. І, звичайно, жирні сорта риби. Так, омега три дуже важливо в процесі, скажімо так, гіперхолестеринемії, захищає організм людини від під поганих так, так званих холестеринів і е, впливає на кращу якість крові, так, текучість крові, якщо простішою мовою. Жирні сорта риби – це оселедець, це скумбрія, так, з простіших, це, звичайно, лосось. І тут хочу також зауважити, бо дуже багато, знаєте, оселедцю продається вже залятого в олію, там багато все-таки додаткових непотрібних добавок, а людині потрібно просто прийти, купити заморожений оселедець або такий просто висолений, і вже собі вдома додатково, якщо потрібно, доприготувати, чи скумбрію, наприклад, не смажити рибу також, а відварити або легко запекти, так, не до скоринки. Ну, якщо це, наприклад, скумбрія чи лосось хтось готує.
Угу.
А, справді дякуємо, що ви зазначили і як правильно обирати ці продукти, так, тому що у нас може бути така дилема.
Дякую.
Ми знаємо, що ага, там горіхи, ну добре, там риба, а як їх вибрати правильно, також важливо знати. А що хотіла спитати про фі- роль фізичної активності на шляху до зниження холестерину. Чи справді це настільки впливає також?
Так, впливає. І, можливо, я трошки забираю час, але я ще так дуже хочу поділитися з глядачами, бо ви сказали за горіхи, так?
Угу, будь ласка.
І я забула сказати, що теж люди часто питаються, чи горіхи там замочувати, чи смажити. Друзі, не смажити і немає сенсу замочувати. Звичайний горіх просушений, звичайно, щоб він був безпечний для вас, так, щоб там не було якоїсь цвілі чи чогось іншого. Щодо фізичної активності. Дійсно, фізична активність доведено покращує вашу ліпідограму, так, власне, і, зокрема, також впливає на, знижує, так, здатна знижити ліпопротеїди низької щільності, так званий поганий холестерин. Про яку мінімальну норму буде йти мова? сто п'ятдесят хвилин додаткової фізичної активності до вашої поточної, так, якщо у вас в залежності від того, якій ви діяльності ви займаєтесь. Це мінімум. Можна поєднувати як силові вправи, так і не силові, так, але якщо ви, наприклад, та людина, яка зовсім нічого не має, так, в своєму, ну, тобто сидячий спосіб життя, не рухається, тоді хоча б е, прогулянки, е, ходьба, так, яку ви можете собі дозволити, в залежності від вашого темпу, це вже е, буде працювати на ваше здоров'я. А так, ну, мінімально собі все-таки мотивуйте себе на тридцять хвилин додаткової фізичної активності в день. Це дуже важливо.
Дякуємо. І ще таке питання. Скажіть, а як щодо народних методів вживання вівсянки, льону для зниження холестерину? Що ви скажете цим, цій категорії людей?
Ви знаєте, ви знаєте, я вам хочу сказати, що е, вони не безпідставно, <laughs> ці методи існують. Звичайно, вони не допоможуть так, е, знаєте, знизити рівень холестерину, але е, е, льон, як я сказала, там є е, також омега три, там різновид, так, ала кислота, і плюс там є лігнани, тобто така клітковина.
Так, так, так.
І, власне, за рахунок цього е, споживання насіння льону е, ви можете дійсно сприяти додатково е, зниженню холестерину. Але ми, ну, просто споживаючи один льон, не зможемо досягнути такого, знаєте, ефекту, що от я споживаю льон і в мене знизиться холестерин. На жаль. Щодо вівсянки, вівсянка так, тому що там є глікани, такий тип клітковини, але тут також зауважу, ви можете прийти в магазин і там дуже ж багато вівсянки. І майже вся вівсянка така, що або запарюється, або вариться п'ять-десять хвилин.
Угу.
Вам потрібно взяти вівсяну крупу, та, яка реально буде варитися не менше двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. От, і от цей тип вівсянки, так, він має дійсно таку клітковину, яка буде допомагати вам контролювати, тримати рівень холестерину в більш кращому стані.
Дуже дякую. Дякуємо за цей коментар.
Угу, справді, це так важливо, тому що ось я по собі сиджу, іду в супермаркет, дивлюся, а там важко знайти реальну вівсянку, яку потрібно варити довго. От я не знаю, вісімдесят, напевно, відсотків на полицях це якісь швидко запарювальні, але ось, власне, варто пошукати. А ну і ще, як взагалі підтримати ось цю мотивацію до здорового способу життя, до того, що треба їсти справді ті продукти, які допомагають нашому здоров'ю, а не навпаки його гроблять, погіршують.
Так.
Зокрема, коли в родині є дітки, наприклад, якось мотивувати і дорослих, і дітей до такого харчування.
Дивіться, тут можна, є таке термін «мистецтво малих кроків». Дуже часто, коли людина вирішила або їй порекомендували, що треба міняти спосіб життя, і одразу, знаєте, називають оцей перелік, що потрібно виключити, люди просто ну, впадають в паніку. Так, так само, ну, і, і діти, ніхто не любить так обмежень. Тому тут важливо сфокусувати себе не на тому, що мені не можна, а на тому, що потрібно ввести в своє життя. Так? Якщо я, наприклад, не споживаю овочів, я зараз буду фокусуватися над тим, щоб споживати овочів. Якщо в мене не було бобових чи горіхів, я буду спожив-, скажімо так, старатися вводити це в свій раціон. І, власне, за рахунок вже цього мозок буде легше сприймати, знаєте, ці обмеження, які потрібно ввести. Тобто ви фокусуєтесь на доброму, а вводите його максимально в своє життя, а погане, воно буде поступово відходити на другий план. Що, тому от вибираєте, наприклад, хтось, як я от вже наводила, не може одразу тридцять хвилин, значить він вибирає п'ять-десять хвилин. Легше себе вмовити, правда, на п'ять-десять хвилин. А там поступово-поступово ви будете, знаєте, переконуватися, що вам це вдається, так, укріплюватися у ці позитивні зв'язки, що я можу, і таким чином росте і мотивація, і вміння людини, і людина буде прогресувати. Щодо діток, дивіться, тут направду батьки мають стати прикладом. Так? Якщо ми говоримо про менеджмент змін харчової поведінки дитини, батьки мають давати свій приклад. З другої сторони, знову ж таки, не, знаєте, не сварити дитину, там, не обмежити все одразу. А, наприклад, там, умовно, ти маєш пообідати, ти маєш поснідати, повечеряти. От, тоді, там, наприклад, нехай там, якщо дитина дуже хоче якийсь невеличкий десерт, окей, домовилися з тобою. І таким чином, якби поступово заміщати, так, в, в раціоні дитини оці такі злізли, злізли звички, перепрошую, так, на добрі.
Угу.
Дякуємо. Дякуємо, пані Галино, за ваші поради. Ангелін, що маєш ще якісь запитання?
А, так, і ще хотіла спитати, ось, щоб розвінчати, можливо, якісь міфи, і як людям зрозуміти, що в них щось не так, і треба а, з холестерином, власне, і треба вже там діяти, і треба акцентуватися на харчуванні правильному і так далі. Чи є якісь способи для того, щоб визначити?
Дивіться, в першу чергу, звичайно, бажано всім людям періодично здавати так, так званий чекап, так, проходити скрін, обстеження. І тут, ну, бо ми не телепати, так, ми не можемо знати, що відбувається з ліпідограмою, так, людини.
Так, так.
З другої сторони, якщо ви бачите, що ви дуже стресуєте, що ви, ну, явно видно, що у вас нездорова, так, нездорове, нераціональне харчування. Якщо, наприклад, ваших рідних, там, батьків, дідусів, бабусів, так, були в анамнезі, так, інсульт, інфаркт, є гіпертензія, є цукровий діабет, тоді таким людям обов'язково потрібно проводити, проходити оцей і щорічний скрін, і загалом звернутися до лікаря для того, щоб обстежити, тому що ми, так як я сказала, може бути і генетична схильність. От, і є, наприклад, там, власне, такий показник гомоцистеїн, так, який рекомендовано навіть проходити всім людям, хоча б дивитися так, бо по ньому можна багато речей визначити, так, що відбувається з метаболізмом в організмі людини. От, таким чином. Звертати увагу, що відбувається з тиском, чи є головні болі, як себе загалом людина почуває, не нехтувати, тому що інколи такі дрібні симптоми, на які людина забиває, вони пропускаються. Людина може вважати, що це є стан норми, або можна потерпіти, випити таблетку, а потім вже процес запускається і дуже важко його коригувати. Тим більше, знаєте, підвищений холестерин може бути від інших станів. Наприклад, як я вже сказала, хвороби щитовидної залози можуть підвищувати холестерин. Тобто і стрес, так, недоїдання також може підвищувати холестерин. Тому все-таки краще звертатися до лікаря, проходити обстеження і таким чином розуміти, що відбувається з моїм тілом в моєму організмі.
Дякуємо. Дякуємо, пані Галино, за ваші дуже цінні, мудрі поради. Дякуємо за те, що були з нами. А вам бажаємо гарного дня і здоров'я всім вашим е- клієнтам, пацієнтам, всім, хто звертається до вас. Спасибі.
Щиро дякую.
Гарного дня. Друзі, Галина Сеник, лікарка-дієтологиня, нутриціологиня, ось сьогодні з нами на зв'язку «Ранку Надії». Ось тому говорили про те, як дійсно піклуватися про наше здоров'я і зменшити всі ці ризики, знаєте, холестерину. Тому тепер ми знаємо як. Питання, наскільки готові все це втілити. Бажаємо успіху та наснаги в цьому. Залишайтеся з нами. Наразі у нас